Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати посилочку з сайту Brocard. Це Beauty Box. Такий він не сильно дорогий був, і я його взяла. Там непогане наповнення, тому давайте починати. Ось так виглядає посилочка і сам Beauty Box. Ось, до речі, вартість його, і можна було обрати листівку, яку вкладуть в саму цю посилочку. А я обрала ось таку, просто знаю, завжди поруч, Brocard. Ось так виглядає. І ось така є знижка на тридцять п'ять відсотків до двадцять восьмого нуль другого. Буде цікаво спробувати і перевірити, чи дійсно ця знижка є на всі продукти їх. І вперше мені поклали ще ось такий невеличкий пробник. Це Fresh Gold парфумована водичка. Я дуже здивована, оскільки Brocard не сильно любить щось вкладати додатково. Дуже приємно, дякую. Ось так виглядає всередині цей бокс. Перше, це ось така тревел-косметичка від Revlon. Вона доволі велика, об'ємна, світленька, і багато хто хвалив в відгуках, що вона дуже містка і гарної якості. Маю надію, що в мене така ж сама, як і має бути. До речі, дійсно вона така містка доволі. Цікаво. Є ось таке основне відділення, таке маленьке відділення, і зверху ось такий відділ. О, класно він відривається, супер. І його, до речі, тут ще можна підвішувати, цю косметичку. Дуже зручно, реально. Клас. Правда, ось ці от змійки, їх треба трошки ще повідкривати, закривати, щоб воно адекватно ходило. І ось тут ще, ну, можна її тримати отак. Прикольно, дуже зручна і дуже гарно виглядає. Не дешево. Наступне, за рахунок чого я взагалі замовила цей Beauty Box, це якраз від Clarins, це Lip Perfector називається, з маслом ши, дванадцять мілілітрів, відтінок бальзам для губ, це відтінок нуль п'ять. Я багато чула про те, що він дуже класний, в відтінку саме Candied Shimmer. Я дуже багато гарних відгуків про цей бальзам чула, тому взяла, маю надію, що він мені сподобається. А наступний продукт це теж від Clarins, це денний крем з ніацинамідом, екстрактами різними для всіх типів шкіри, п'ять мілілітрів. Проте тут нема саме української наклеєчки, але я думаю, що розберуся і маю надію, що термін придатності тут теж в порядку. Наступний продукт це від Waycame, якщо правильно читаю, Це anti-aging, інтенсивний крем. Тут аж тридцять мілілітрів, строк придатності теж в порядку. Я маю надію, що це буде теж непоганий варіант для моєї шкіри. Якраз, можливо, взимку буду використовувати. Наступний продукт – це від Skin Code. Це гель для очищення шкіри, зроблено в Швейцарії. Теж термін придатності в порядку. Це чудово, бо в мене якраз для очищення закінчується продукт, такий дуже економний. Він уже в мене дуже довго, і це буде на заміну. Це чудово, дякую. Наступний продукт – це від Payot, це тонізуючий лосьйон. Тут десять мілілітрів, буду теж пробувати, ніколи не використовувала такого плану тоніки саме від Payot, тому буде цікаво спробувати. Наступні два продукти – це від Burberry Goddess Perfume Intense п'ять мілілітрів і від Brioni, якщо правильно читаю. Це теж парфум один і вісім мілілітра, а тут п'ять мілілітрів. Доволі цікаві об'єми. Оцю фірму я, до речі, перший раз чую про неї, тому буде цікаво спробувати. Також аромати, тут уже такі пробнички від Coach Wild Rose, парфумована водичка два мілілітри. До речі, дуже класно оформлене пакування. І Lacoste Original – це парфумована водичка. Я, правда, не знаю, чи це унісекс, чи лише для чоловіків, буду дивитися. І тут такий прямо цілий стос пробників. Давайте починати. Це від Payot. Ем, що це? Що це? Гель для душу парфумований, сімдесят сім відсотків інгредієнтів натурального походження. І тут чотири мілілітри. В принципі, я думаю, для того, щоб прийняти душ десь в поїздці, буде непоганий варіант. Вони дуже часто, до речі, в такі б'юті-бокси додають від Collistar Milano ось такі скраби. Вони, до речі, дуже класні. Тут доволі великий об'єм тридцять грам, на декілька разів вистачає, тому я потім, що залишається, пересипаю в таку маленьку баночку і потім довикористовую. Дуже класні скраби. Від Alfaparf Milano п'ять мілілітрів – це крем для розгладження волосся. Дуже часто також це вкладається в б'юті-бокси від Brocard. Ось це, до речі, щось нове. Miriam Cueto, якщо правильно читаю. Це шампунь для об'єму безсульфатний і для об'єму серум. Мені навіть цікаво щодо серуму. Ага, це як його не треба змивати, тобто це реально серум, не кондиціонер. Цікаво буде спробувати. І, до речі, від Collistar ще ось такий кріогель антицелюлітний, тобто після скрабу намастити ще ось цим от гелем. І вони реально, те, що пишуть, що кріо, воно таке трошки з охолоджуючим ефектом буде. А, і також від Cottage, якщо правильно читаю французьку назву, тут уже дев'яносто сім відсотків натуральних інгредієнтів. А це для зволоження тіла, такий пробничок, дванадцять мілілітрів, до речі, надовго вистачить. І тут, я так розумію, ванільний якийсь запах буде, це чудово буде спробувати. І, до речі, те, що я зрозуміла, я давно не замовляла ці б'юті-бокси від Brocard, тут вони додали ось такий ку ар-код, і можна зрозуміти, що в складі в цьому б'юті-боксі і як що використовувати. Оскільки на деяких продуктах нема все-таки перекладу українською мовою, як взагалі по законодавству необхідно це робити, але й розміри на таке маленьке дуже важко щось наліпити. Тому, в принципі, можна зрозуміти, що це непоганий вихід з цієї ситуації. Я, в принципі, задоволена, незважаючи на те, що дуже багато пробників, але деякі з них я дійсно не пробувала, навіть більшу частину не пробувала, буде цікаво спробувати. І дуже задоволена якістю ось цієї сумочки, цієї косметички, і також ось таким набором продуктів, які ви бачите на екрані. Цікаво, чи ви замовляєте щось з Brocard, чи купуєте в їх магазинах офіційних. Вони доволі часто влаштовують акції підтримку військових наших, і це позитив. Цікавить також, можливо, якісь з цих продуктів ви теж використовували або плануєте використовувати. Чекаю на ваші коментарі і дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!